Вечора, місто Нетішин, замовник Володимир. Декілька слів хотіли би почути від вас стосовно нашої фірми.
Добрий вечір.
Так, по-перше, цікавить, ви проект обирали з каталогу чи розробляли самостійно?
Ну, в мене жінка розробляла його самостійно. Вона так, ну, молодець, <laughs> дуже прикольно. Мені сподобалось, що вона так придумала.
Так, нам теж дуже подобається ваш будинок. Володимир, 5 грудня ми приступили до вашого фундаменту, а 16 січня ми вже здали вам будинок. Які ваші враження?
<laughs> Я вражений від цього темпу. Ну, мені дуже подобається, що воно так швидко, якісно. І всі бригади були, ну, просто на вищому уровні. Ну, все, що я можу сказати, це просто супер. Отак.
Тобто ви задоволені?
Дуже задоволений. У нас була мрія, свій будинок.
Дякую.
Ми його здійснили, свою мрію.
Супер. Володимир, скажіть, приємно працювати з фірмою Супер СІП? Що би ви порадили, можливо, нашим майбутнім клієнтам? І свою думку, скажіть, будь ласка, нам цікаво почути.
Порадив би всім вашу команду Супер СІП. Ну, якісний підхід і спілкування дуже-дуже приємно мені, ну, сподобалось. Пораджу будувати в Супер СІП. Це дуже якісно і дуже швидко, і дуже тепло. Дякую.
Дякую, Володимир.